Всім привіт! Ви на каналі Markus Leskiv. І сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars з моїм братом Тимофієм.
Круто, Тимофій, привітайся.
Всім привіт! Всім привіт!
Клас. Сьогодні пацани покажуть вам нову ігруху. Вони будуть грати Brawl Stars.
Та.
Brawl Stars. Тимофій у нас дуже досвідчений в тій грі, і, в принципі, він буде нам говорити, що робити. Ну то що, давайте стартуємо.
Я теж знаю, що тут робити.
Угу.
Добре, я тільки візьму іншого бойця.
Так, Тимофій бере якогось ворона, якщо я не помиляюся.
Та, Ворон, ти правильно сказав.
Клас. Окей. Ну і що ви тут будете робити? Розказуйте.
Нам треба ламати банки, щоб ми були сильніші, і треба їх всіх вбивати.
Ага, і ви граєте разом, так?
Так.
Клас. Так, в нас в Марка ще поки що нема його імені, треба буде йому конкретно його ім'я написати. Поняв. Круто. А тут є противники ваші якісь?
Та.
Ага.
Та є.
І ви будете з ними перестрілюватись, я так розумію.
Та, ми їх будемо вбивати.
А вон там йде.
Жесть.
На-на-на-на! А! Мене мало хп, мало хп.
Так, мусиш відновитися.
Я побіг. Я побіг.
О, це чувак з ракетами, це потужний тіп якийсь. Так.
Та в мене
На-на-на!
Жесть. Що, тебе поклали?
Угу.
Але ти зараз знову з'явишся, так?
Та во.
Окей.
через 9 секунд.
Круто. Ну, поки в нас є час, Марк, що треба зробити?
7, 6. Поставити лайк і підписатись на канал.
Та, ставимо лайки, підписуємось на канал, і Тимофій вам буде зараз показувати, як треба навалювати.
Бив! Опа. Два. Опа, ще мало, мало. Два, два, двоє, двоє. Копійки! Опа. Мене оця. Опа. Ай, давай, давай, Тьом. Yes!
Клас. Ви перемогли?
Та.
Вау!
Тьома на першому місці. Я на другому.
Клас.
І в мене ще на нього є персонаж
Це круто. Добре, давайте тоді зараз покажете наступних бійців. Покажемо, давайте зробимо скільки? 5 раундів. Ми вже один зробили, ще 4 раунди, але покажете своїх інших бійців, якщо в когось є.
Угу. Так, все.
Так, тут ми збираємо монети всякі, я так поняв, можна купляти всякі штучки.
О, новий бравлер!
Вау!
Візьми того.
Тьома, в мене ракета.
Ні, візьми того, що я показую.
То мені вибрати робота або діда?
Зараз подивлюся, кого тобі брати. Бери Едгар.
Що, а хто то Едгар? А, робот.
А ти той ж...
Та нажимати так.
Ні, а. Ти побачив кого я тобі зараз покажу.
Діда, я не можу дивитись.
Та, ми зараз не можемо дивитися, в нас тут вибирається два персонажі, якийсь дідо, який танцює, і робот, який стоїть з пістолетом. Давай ми візьмемо робота.
Так.
Так.
Клас, є, ми вибрали. Let's go. Добре, Тимофій в нас є, Марк вибирає
Так, зараз. У мене тут новий появився десь.
нового чувака.
Де? О!
Так.
Во! Тьом, брати нього.
Вау. Та, спробуй.
Тьом, брати?
Ну, тобто ти попробуєш на наступну катку когось іншого. Що, погнали?
У мене два огня.
В тебе два вогні, капець.
Тьома, в мене два огні.
У мене колись було 37.
Вау, це, виходить, проти вас грає ще стільки чуваків.
Та отого робота Тьомі ми і брали. Пів.
Капець. 4 ракети в нього має бути заряджені.
І той, і Марко того бойця за того, що я зараз граю, він його дуже любить.
Прикольно.
Та-та.
Прикольно.
Та.
О.
Так там
Опа! Вбив.
мінус. Чекай, чекай.
Мене мало хп.
Все, ти хилишся.
Я пішов воювати, в мене ульта.
Підхилився, та. Марк тебе ззаді буде прикривати, якщо щось.
Та в мене ульта, я його тепер і вб'ю.
Дивись, вони всі, бачиш, бояться, морозяться тебе. Марчик прикриває Тимофія.
Опа!
Вау. Круто. Є.
Ще двоє, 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 двоє. Тьом, а що в нього буде ульта? Яка ульта буде?
Та він стріляє багато ракет.
Ви перемогли?
О, та!
Вау.
Тьома, ми двоє на першому місці.
Тема, прикольно. Добре, тепер будете пробувати якихось інших персонажів.
Ми двоє на першому місці. У мене три огня.
Угу.
Опа!
Вау.
Так. А я вам показую різних бойців. Ну, я за різних буду грати.
Ого!
Добре, Марк зараз бере теж
Копійки беру.
наступного гравця. Марчик, якого би ти хотів? Селект, клас, таку дівчину.
Тьома, я забув, яка в неї ульта.
Тимофій готовий, давай.
Та робить великий круг, заповільнює і вбиває.
О!
Клас. Прикольно.
О, Леон.
Знову в нас 5 пар, виходить, 10 гравців.
Ой, не Леон.
І.
Тьома, тяжко.
I'm so gonna win everything.
Ні.
А там якась павучка.
Perfume.
А ні, трохи важко буде, бо вона трохи буде сильно бити. Міко, Міко.
Міко, Міко, Міко. Опа, всі зразу. Біжим, біжим. Ай! Біжу!
Бляха. Все, виходить, ти вибув з гри, та? А Тимофій теж?
Так, я померла.
Блін.
Я просто за того дуже погано граю.
Жесть. Ну нічого. Окей, в нас ще два раунди, дві катки.
I'm so overpowered.
Тимофій вже вибрав чувака.
About this.
Марк думає.
О!
Молодець.
Якийсь мексиканець. Ну що, погнали?
Тут Едгар.
Ага.
Та, Едгар.
Є, ready. Go. Клас, ну ці два раунди ви маєте виграти. Цей і наступний. Ну, якщо цей не зайде, то наступний 100%.
Тьома, тяжко, тяжко.
Трохи, трохи.
А чо трохи?
Та потім тих дві павука того.
А ти нафіга?
Вау, це що за штуку ти кинув?
А, я знаю, що. То вона буде робити бубух, бубух.
Блін.
Били.
Так, Тимофій, втікай швиденько, щоб підлікувався.
А я інвалід.
Ага, бачу. Блін, але ти бачиш, як це прикольно зроблено? Тобто.
Там, а в нього дві ульти?
Так, можна кататися.
Угу.
А одна можна кататись, а друга ставити штуки, так?
Ззаді, ззаді якісь там прикольно, чуєш?
І ти там появляєшся на той штуки.
Та я не
У мене ульта.
поняв. Я впав молоток.
Да, кого?
Ай, бляха, мене вона заразила.
І скок!
Вау.
А!
Блін, непогана ульта. Все, виходить, ви вибули, та? Бляха, жесть.
Нам треба якогось іншого брати.
Я понял.
Наприклад, того.
Добре, ну давайте, тоді це буде останній раунд.
О, так.
Ну що, я ж не знаю.
О!
Просто їм капець.
Їм капець.
Так, їм капець.
У мене пістолетики. Вони дуже швидко стріляють на оті.
І то Кольт.
Поняв. Угу.
Ангел, чорний ангел Кольт.
Угу.
Так, ну останній раунд. Тут ви маєте показати клас.
Угу.
Покажи, Марк, як стріляє твій ангел. Оце дуже круто.
От такими пулями.
Угу.
Але то на нього скини, ті, що грають в Brawl Stars, думаю, знають, вони всі получають його на 13-й день.
Ага.
Тато скін.
Та тут був.
Опа, тікаємо, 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 тікаємо. Ховаємося. Так. Мах якийсь, мах, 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 мах.
Чекай. Він мене боїться.
А чого він тебе боїться? Та він сам з. Ай! Не той вбив.
Бляха, навіть не вистрілив. Треба було просто пробувати гатити. Нічого. Ах, бляха, муха, ну нічого. Ну що, ми показали нашим підписникам, як грати ту гру. Ми показали, як раз виграти і як раз програти, правда? Ні, як 4 рази.
Може, давайте ще раз зіграємо, чи ні?
Ну давай тоді ще раз. Давай тоді ще раз. Але ми мусимо нагадати нашим підписникам, що ми зараз пробуємо шукати різні формати для відео, будемо пробувати записувати більше відео ось з різних ігор. І якщо вам буде цікаво, тоді коментуйте. Якщо вам буде цікаво ще дивитися конкретно цю гру, тоді також пишіть, щоб ми знали. Марк, ну давай ще один раунд. І на тому, в принципі...
У мене щось.
Маркусь, і зараз візьми до того.
Так, якого саме?
Окей. Зараз я нього прокачаю тільки.
Є, прикольно, є, чудово.
Все, там прокачав.
Погнали. Круто, шостий і останній раунд. Хлопці показують, на що вони здатні. Тримаємо за них кулаки.
Моя улюблена бомба.
Ага.
А то в мене скін, знаєш на кого?
На кого?
На... Як там? Ай, покажу.
Так, є. Бомби його вже. Та-та-та. Ти не чекай, ти пробуй запускати, запускати. Ну, спробуй.
Ай!
Бляха, як вони так змогли? Це капець.
Та кидаю. Що ти стоїш? Що?
Трошки інтернет залагав, ясно. Добре, нічого. Окей, добре, давайте тоді попрощаємось з нашими підписничками, скажемо їм дякую, що вони нас підтримали. Нагадаємо, щоб вони підписалися.
На канал і поставили лайк.
Та, Тимофій, кажи, нехай сплять сухенькі, <laughs> прощайся. І
І
Інтернет пропав, ми б виграли.
ну нічого страшного. Круто, тоді всім па-па-па-па, зустрінемось на наступному відео.